Все залежить від кількості відповідних протиповітряних систем. Ми працюємо над збільшенням цієї кількості. У нас є потужний план того, що нам потрібно, і він дійсно розроблений в деталях, і у наших партнерів це є. Всіх європейських партнерів, партнерів Сполучених Штатів, з Азії тощо. Це складна, складне завдання. Кожного місяця у нас додаються системи. Я не можу вам сказати, де будуть ці системи, і не можу вам сказати кількість, не тому, що не знаю, а тому, що просто не, не маю права це робити. І сьогоднішній крок в будь-якому випадку в Одесі, коли в Одесу приїжджає прем'єр-міністр Нідерландів, і в цьому пакеті, я вважаю, найголовнішим, найголовнішим є посилення нашого П П О ракетами для патріотів. В цьому також є відповідь, як ми працюємо, де ми знаходимося і як ми збираємось посилювати і коридор зерновий, і захист енергетики. Ось все, що можу вам сказати. Вдячний кільком державам, які це розуміють. Там у нас така система, мультисистема. Деякі, до деяких держав ми звертаємось, щоб нам надали навіть на зиму, на зимовий період деякі системи, тому що у них їх мало, і навіть говоримо і про такі комбіновані речі. Тобто є системи, які до нас прийдуть і будуть у нас, а є якісь системи, які ми шукаємо і знайшли, щоб їх взяти на зимовий період.